Привіт, сьогодні для магазину OnlySport огляд отакого спальника Deuter Dream Lite. У нас тут є запакована 350 і розпакована 400. Компресійний мішок доволі якісно зроблений. Спальничок має ось таке пошиття. Бачиш, замочок в нього з лівого боку. Правий спальник, значить. Замочок звичайний, желізний, на обидва боки. І подивимося на його температурні характеристики. Комфортна температура мінус 2, лімітована 8 і екстремальна мінус 26 градусів. Це при вазі 1860 грам. Так, всередині бачимо дуже якісно і дуже професійно зроблена защіпка комірця з резинкою. І кишенька, ось така, на ліпучці, доволі містка. Як більшості спальників, сама тканина внутрішня доходить до замка, а далі йде захисна від защеплення. Розщібаємо. Що у нас тут всередині? Бачимо, захисний бортик іде набагато нижче, і він тут зашитий доволі добре. Видно, що якісна річ. Вушка для просушки знизу. Дві штуки. Дякую за увагу і до зустрічі.